У травні тисяча дев'ятсот першого року на Буковині було зіграно перший футбольний матч. А з нагоди сто десятої річниці цієї дати фан-клуб Буковини спільно з самим футбольним клубом організували в краєзнавчому музеї виставку, присвячену історії буковинського футболу. Там побувала і наша знімальна група.
Це перша на Буковині виставка, присвячена краєвому футболу. На ній можна побачити експонати, які розповідають про історію мініфутбольного клубу «Меркурій», про історії деяких районних команд, але найбільше інформації про головну футбольну дружину краю – Буковину.
У кожного клубу своя історія, і це від неї нікуди, нікуди не дінешся. Якщо в клуба немає історії, тому і немає і, і клуба, я так розумію. Це, тому це дуже важлива річ, і потрібно, напевне, навіть більш її робити вагомою і розвивати.
На виставці можна побачити старі футболки, форми, атрибутику, програмки та афіші матчів, починаючи з шістдесятих років минулого століття, календарі, вирізки з газет та багато іншої інформації про Буковину. Це все навіяло на відвідувачів виставки, серед яких ветерани футболу, спогади про звитяги рідного клубу.
Это очень интересно и вспоминаючи интересно. То есть ты вспоминаешь молодость, вспоминаешь э, команды, друзей и так далее, и так далее.
На відкриття виставки, присвяченої стодесятиріччю буковинського футболу, завітав виконуючий обов'язки міського голови Віталій Михайлішин. Він каже, що з дитинства боліває за Буковину, і йому дуже приємно побачити на чорно-білих світлинах те, що колись він бачив наживо.
Я, як настоящий буковинець, люблю і нашу Буковину, і нашу команду, і за неї завжди вболіваю. І мені теж цікаво і подивитися на тих людей, на ті фотографії, які представлені на сьогоднішній день тут, на тих людей, які раніше грали в Буковині. Так що мені це теж цікаво, так як, мабуть, багатьом людям.
Футбольна виставка в краєзнавчому музеї триватиме до кінця липня і постійно поповнюватиметься новими експонатами. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.